Всім привіт! Мене звати Іра і ви на каналі Орхи. Обробляючи свою колекцію на цьому тижні актарою від шкідників, я це робила так частково, поличками по мірі просихання коріннячка. Знайшла у орхідейки ось таку чорноту, яка була під квітоносом. Як я зрозуміла, що орхідеї щось не подобається, вона почала скидати листочки. Десь два-чотири листика я зняла, начебто вона жовтіла з краю листа, до серединки йшло, але мені воно не подобалось. Я цю орхідею десь восени пересадила в закриту систему, начебто все в неї там було добре, і коріння зростало, і все чудово, але вона почала скидати лист. Тому я прийняла рішення, чорноту зачистила і омолодила орхідею. Пеньочка я посадила теж в посадку. Надія в мене на діточку з нього. Зачищені і зрізи я, зачищені міста і зрізи я обробила Максимом, дала просохнути їй три дні ці верхушечки, і сьогодні я її пересадила. Посадила її в орхіату такої досить крупної фракції. Вона трішки хилитається в горщику, але нічого страшного. Обробила еш бе сто один після пересадки. Я скажу, що могла б і не обробляти еш бе сто один, тому що Актара, як ви знаєте, що вона така стимулятор росту ще має в собі. Але от чомусь мені так захотілося, тому що за три дні ці корінчики добре просохли після обробки Актарою. І я вирішила її сьогодні порадувати ще от саме еш бе сто один таким антистресантом. Я дуже полюбляю цей препарат, він мені дуже до вподоби. Ще вирішила їй протерти листочки. І сьогодні також я в пересадку пустила свого дикого кота. Я давно про це думала, ніяк не наважувалась, але саме сьогодні я його теж буду пересаджувати далі у відео. Скажу, що першу обробку мої орхідеї, вся колекція пройшли Актарою. Вони в мене три дні були закриті в іншій кімнаті, там, де немає такого гарного світла, ну там і немає м- <laughs> такого доступу котам <laughs> туди, і там ніхто не, не проживає в тій кімнаті. Тому вона в мене закрита була разом з орхідеями. Я думаю, що там все гарненько протравилося, всі орхідеї так би мовити, отримали свою дозу <laughs> актари, і тепер все буде чудово з моїми орхідеями. Це дикий котик. Дикий котик, він вже давненько так розкуклив корінчики і ось так їх наростив у різні боки, дав таку вже гарненько виростив листочка верхнього. Я вставлю відео в описі до цього відео, коли я зрізала цвіт в нього. Можливо, він би і надалі дорощував квіточки, але так як він у мене квіт там, півроку, то я вирішила дати йому відпочити, і тим самим мені захотілося його пересадити, тому що коріння чудове в активному рості, і от цей день прийшов. <laughs> Я знову збиралася з думками, як це зробити, в що пересадити. Ну, вибрала горщик для нього. До речі, не звертайте уваги на мій синій палець. Я його нещодавно прибила духовою шафою. З великим зусиллям я все ж таки зняла горщик. Він посаджений в таку крупну орхіату, чудова кора, просто чудова. І оцей горщик. Він виявився трішки таким замалим <laughs> для цієї орхідеї. Ну, як би так сказати, впритик на сантиметр, може, десь більший. Ну, може, так і кращому, тому що іншого я вже не хотіла шукати йти. І все ж таки посадила його саме в цей горщик. Це закрита система, трішки на дні керамзиту з тою ж самою орхіатою, в якої він зростав. І по краєчкам я засипала, в мене така є мілка кора ові, от якраз вона туди зайшла між корінчиками і стінками цього прозорого горщика. Чомусь я вирішила в закриту систему його посадити, тому що він любить попити, попереду літо. Ну, думаю, що на роки два йому цієї посадки повинно вистачити. Мені сподобалось, як воно все виглядає. Встановила тримач з іншого боку і теж вирішила його обробити антистресантом еш бе сто один. Нагадаю, що на літр води я беру одну крапельку цього препарату. Вода в мене очищена, зворотнім осмосом купую таку воду. І не всі орхідеї в мене поливаються такою водою, але саме котик, він завжди поливається очищеною водою, не з-під крану. Всі інші, ну, багато у мене орхідей, більшість поливаються відстояною водою з водопроводу. Ось так замочила, хоча я його нещодавно обробляла актарою, першу обробку робила, він встиг просохнути. Ну, надіюсь, йому все сподобається, і ми дуже скоро побачимо цвітіння його. Завтра ще планую я відвідати ботанічний сад імені Миколи Гришка в Києві, тому чекайте на новеньке, цікавеньке відео. Покажу і розкажу, що там зараз квітне, і усіх запрошую. Хто не знає, ми завтра о дванадцятій зустрічаємося в ботанічному саду. Ось, до речі, бунічка. Я його обрізала цвітіння до першої бруньки. І от дивлюсь, що там щось накльовується. Я думаю, що досить скоро він порадує знову мене своїм пишним цвітінням. Домашнім вже пишним цвітінням. Також хочу показати вам сьогодні ось цю красуньку. Того разу, як я відвідувала ботанічний сад, я купила поділочку целогіни. І, знаєте, чомусь чекала саме корінців від нового росту. Новий ріст видав там одненького маленького корінчика, але старі бульби вони теж видали три чудових таких корінця. Ну, я вражена, чесно. Дуже задоволена цими рослинами, надіюсь, все буде добре. Вони порадують своїм цвітінням. Дякую всім за перегляд. Спокійної, тихої, безпечної ночі бажаю. До зустрічі на каналі.